Всім привіт, дорогі друзі, з вами я Дарвін, і мені скучно. Ну, я навіть не знаю, чим зайнятися. Амігоса нема, деяких жителів нема.
Блін, яка смачна картопелька.
А це хто такий?
А ти хто такий?
Мене звати Дарвін, а ти хто?
Містер Флезі ЖТ.
Бачу. Ну, тепер буде чим зайнятися. Давай.
Ну і що будемо робити?
Не знаю. Ну, давай в гості до Амігоса, якого нема. Так.
А, давай.
Відкривай двері. Давай, забігаємо, забігаємо, забігаємо.
Блін.
О!
А давай в комп пограємо.
Дивись, яка картина прикольна.
Да, прикольно. Запускай майн сейчас.
А, в нього комп'ютер не працює.
Блін. Ладно, ти не проти, я в нього картинку тут заберу.
Забирай картину собі. Я її зараз проламаю. Ай, ай, ай! Поможіть!
Ай, ти куди? Ти куди? Ай!
Ого.
А де ми?
А я не знаю, де ми. А де ми?
Я сам не знаю.
Ну, давай пішли.
Тут якісь двері.
Ну, відкривай. Так. Ну.
Раз, два, три.
Я!
А!
А Дарвін, привіт.
Амігос?
А це хто такий біля тебе?
А це Флезі, знайомся.
Привіт, Флезі.
Він горить.
Привіт.
Давай. А це що таке? Амігос.
Це для вас я зробив паркур. Попробуй пройти. І в кінці та, іспитання.
Паркур, я так поняв, іспитання, та?
І попробуй їх пройти.
Ай!
Перше іспитання це.
Та давай, проходь.
Я вже почав горіти. Ну нічого, зараз. Ай, я в павутину впав.
Ось тут, ось тут, ось.
Акуратно.
Сюди, сюди, йди, сюди.
Так, давай, проходи.
Так, ось, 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 все.
О, ай.
Паркур?
Паркур, паркур.
Друге іспитання паркур.
Так. Навіть не знаю. Ану.
Ні.
Оп. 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 А! Тихо, тихо, тихо. А! Я впав. Ай, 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 ай. Я цей. О.
Чуть не прознутили.
Погнали знову, погнали знову, погнали знову.
Одно.
Я знов через цю пекучу лаву треба йти.
Так, погнали, погнали. Надіюсь, я не згорю.
Ай, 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 ай. Фух, потушився.
О.
Ось сюди треба.
Добре.
Амігос, я тебе після цього не знаю, що з тобою зроблю. Так. Ай, та йо-моє, як назло впав.
Нічого.
Та давай.
Та чекай, я. Павутина. Та ну. Пускай, пусти, пусти, пусти. Так, потушитись, потушитись, потушитись.
Та я паркур. Почекай, почекай.
Так.
Арен, тушись.
Не впади!
Та не впаду я на шифті. Таке враження, що не на шифті. Оп. Оп.
Ні!
Оп. Ні! Та йо-моє! Я знов впав.
Я зараз коли момент побачив тебе.
Нічого, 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 зараз пройдемо. Цікаво, що там ще, крім паркура і цього є?
Паркур!
Ні, я знаю, після паркура нам дадуть
Ще?
Паркур, паркур.
паркур.
Паркур?
Ай!
Ну, цілком логічно.
Паркур, паркур.
Ну, вкусняшку паркур.
Так. А я попробую зробити чуть-чуть хитріше.
Паркур.
Ай! Горю. А.
Ах ти криса.
Ні!
Я не криса.
Я знову.
А, фу, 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 фу. Фу, єсть.
Фу-фу-фу-фу-фу.
Так. Оп. Та що таке? Ну як ти тут паркур проходиш? Де ти? А, вот ти де.
Я не знаю.
Чекай, я. Пороп. Оп.
Чекай, я зараз пройду.
Давай, Дарвін, давай.
Оп. Стоп! У, я чуть не впав.
На, shift можеш включити.
Так. Зараз, зараз, зараз.
Ай, давай, стрибай.
Давай, пішов. Давай ти. О. А я.
Є, я прийшов.
Ні! Я забув стрибнути! А.
То ти там довго чи ні?
Ну, слухай, ти теж не з першого разу пройшов.
Ну ладно. Так, а мені відкривати ці двері чи ні?
А що там далі за. Що там за далі за іспитання?
Не знаю, які двері.
А що там за.
О, оазис, прикольно.
А що там за дверима?
Третє іспитання.
Там за дверима.
Знайди кнопку.
Ну тут я ж тобі говорю, оазис, там ще якісь двері і, мабуть, лабіринт чи що.
Аміго зараз каже.
Ладно, я тут поки почилю.
Третє іспитання. Знайди кнопку у двері.
Що?
Аміго скаже знайти кнопку від дверей.
А! Почнемо з... Ти цим йдеш.
Та й я в лаву впав! Ай, чекай, зараз потушусь. Бо я потушитись не можу. Та тушися!
Дарвін.
Ладно, я пішов кнопку шукати. Вона зараз в лістві пошукаю.
Ну, давай. Так. Оп! Ні, стоять. Фух, не впав.
Ай.
Принаймні.
Так.
Ай.
Тихо, амігос. Оп!
Мені кажеться, вона буде, типу, за...
Є! Ну, ще не є. Ще не знаю. Ну, ще.
Ай.
Оп! Ні! <laughs> Йо-моє!
Та з контролем. Та давай, швидше.
Та я цей. Я забув швидкість включити. Я забув розбігтись. Нічого, нічого, це буде. Це, можливо, буде не швидко. Ух, потушився. Так. Як би тут пограмотніше. Через цей вогонь. А! Та ще й в лаву впав.
А я бачу тебе. <laughs> Прикол. Я бачу Амігуса.
Амігос! Я не знаю, що я після цього тобі зроблю.
Я поки кнопку шукаю.
Чек. А, я потушився, зараз легко пройду. А, як ця павутина бісить. О. Оп.
<laughs> Іди сюди, іди сюди.
Оп. Чекай. Зараз розбіг візьму. Оп. Стоп. Ні!
Та ти знущаєшся.
Та я не знущаюсь.
Іди сюди, амігос, іди сюди.
Де?
О, ідеально, що ти прийшов. Так, де ти?
Він тебе за. Амігос, він тебе зараз цей. За такі паркури. Ай! Та тушися, лава! Що я не можу цей паркур пройти?
Так, я кнопку шукаю.
Ну, шукай кнопку. Та тихо, щоб в лаву не впасти. Та павутина! Мені же пошвидше хочеться.
А якщо вона в лаві, я зараз потикаю.
В лаву?
І може вона секретна якась.
Ну, стрибни в лаву, подивись. Так.
Подивлюсь. Ай! Я геній! Вода, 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 вода!
Мільярдер. Плейбой. Сандроп.
Так.
Я здох!
Здох.
Оп. У, єсть.
Що він палки робить?
Оп! Я пройшов!
Я там кнопку.
Давай, Дарвін.
Почекай, почекай.
Ну ладно, давай.
Знайди кнопку.
Треба. Так, за деревами нема. А де вся листва?
Я там
Та, Флейзі забрав собі.
Флейзі забрав собі. Так, ну тут вижу квітки по. Так, ну тут нема. Амігос, я ж до тебе доберуся. Я ж до тебе доберуся.
Ні.
Так, в воді, може, в воді десь. Треба прощупати все.
Все!
Так. О, я знайшов кнопку. Ось вона.
Пішли, пішли!
А Дарвін знову будеш мучитись.
Чекай, чекай.
Давай!
Зараз. Алло.
Давай я її буду.
А, зараз. Єсть. Так.
Що?
Що тут?
Так, пішли.
Тут.
Давай ти туди підеш, а я сюди.
А звідки тебе меч?
Там скрині був.
А для чого?
Нічого.
Так, тут.
Нічого.
Тут нема. Не знаю. А ну-ка.
О, тут.
А ну що тут?
Тупік.
Ой. Що там?
О, важіль!
Тупий.
О.
Важіль!
Так, значить, тут буде щось. Видно, двері треба знайти. Так, куди нам?
Ну, пішли сюди, бо іншого проходу нема.
Так, ну тут сюди, може, сюди повернути?
О!
Ні, тут сундук. А ну що тут?
Нічого.
О, амігос.
Здоров.
О, я знайшов двері.
Я теж.
Став.
Щас поставимо.
Пішов.
Так. Про що я знімав відео давно-давно?
Так, що? Так, що тут за питання?
Ну, якщо це про мене, то про Лего.
Про Лего. Ні, YouTube Shorts і про Minecraft.
О, реально!
Ну, я знімав свої перші відео про Лего. Ти теж?
Я теж. О, дивись, скільки алмазів забирай.
Забираю, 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 забираю. Це що, все, амігос?
Та, це все ваше.
Так, а от тепер алмазна.
Нарешті. Дивись, що зараз можна зробити.
Але дивись, алмазна броня. Я казав, що до амігоса достану. Вдягаємо алмазну броню. Так, я стан зламав. Вдягай алмазну броньку. Так, шапка на мені є. Вдягай.
Так, лягаєш, о, пішли.
Пішли на нього. Го-го-го-го. Так.
Не так легко, пацани.
Він що, не. Що він? Він не заріці.
Не зарі.
Нічого, ми вдвоє в алмазці.
Що я кое-що зроблю?
Ай, ай, ай.
Він боляче б'ється!
Почекай, вертай.
Поможи! Він дуже боляче б'ється! Я звалюю.
У мене є тактика проти нього.
Поможіть, поможіть, поможіть. Ти де? Ходи сюди. Давай. Давай. Та ні, нам його вбити треба.
А, дивись!
Іди сюди. Давай нападай на нього. Флейзі, йо-моє.
Я закриваюсь блоком.
Такими блоками. Так.
Називається спортсмен.
Ну давай сюди йди. Ми його зараз кокнемо. От, ну, але то в нього мало хп. Є! Ми його завалили.
Ладно, рідка.
А як він тут взагалі взявся? А ну пішли сюди. Так. Що у нас тут за дверями? Так. Що? Ти йдеш? О, йде. О, амігос. Так. О, тут якийсь. Що? О, я амігоса знов кокнув.
Я тут його вбив.
Та, я тут був люк весь час, а я його не замічав.
Так ми могли не проходити.
І ми зразу би могли до Амігоса добратися. Блін, значить,
Що?
не судьба. Ну, ні, ну взагалі прикольно Амігос зробив. І нашу скуку подолав.
Да.
О, а ти що таке робиш?
Туалет.
А, ну понятно. Ладно, друзі, нам нині Амігос і Флейзі. Флейзі прийшов до мене додому, до мене в село.
Де він?
І нам Амігос приготував. Що він в креативі як?
Та він читер. Я в туалет піду.
Ну, коротше, друзі, з вами я буду прощатись. З вами був Дарвін.
Піду я всім до побачення.
А ну йди сюди!
З вами був Дарвін. Всім пока-пока.